Що потрібно робити, чим займати себе тоді, коли летять по всій Україні ворожі ракети, коли обстріли по всій Україні, коли темрява, тому що немає світла? Перше, що потрібно робити, це реально звертатися до Бога, до нашого Творця, звертатися до Ісуса Христа з щирою молитвою покаяння, попросити у Бога пробачення за всі гріхи. Потрібно взяти Біблію, Слово Боже, це є сама істинна книга в світі, це є пророчеська книга, і хто її буде читати, буде мати откровення. І така людина ніколи не залишиться так, як було до цього, тому що вона пізнає істину, яка зробить її вільною від гріха, зробить її вільного від усього лихого на землі. І коли людина пізнає істину, вона реально не має страха, тому що вона знає, що саме основне — це бути в хороших стосунках з Богом і в хороших стосунках з Ісусом Христом.